Можливо, можна працювати над якимось російськомовним контентом в соціальних мережах, який не для української аудиторії, знову таки, щоб тримати своє місце в російськомовному інформаційному просторі, щоб не залишати йому, як я вже казав, Соловйову і Скабєєві. Тому що якщо, знову таки, якщо ми не говоримо з російськомовною аудиторією її мовою, я не кажу аудиторію самої Росії, я повторюю, то наше місце займають російські пропагандисти, щоб не було сумнівів. Або от всі ці люди із позицією «не все так однозначно». Ну, звичайно, Росія напала на Україну, але дуже жалко людей в Білгородській області, які страждають від обстрілів. Вони-то тут до чого? Це ж все Путін, ну ми ж розуміємо, що це дві альтернативи, або так, або сяк. Тих людей, які російською мовою говорять безкомпромісно, як там Каспаров, як Фейгін, вони ж меншість. То чому нам не підкріпити ці зусилля і стати в російськомовному сегменті більшості? Але для цього потрібно російською мовою звертатися не до українців.